Висіваю сьогодні морковку. Морковку сію між цибулькою. Це в мене цибулька тут з цього і з цього боку. І між рядочками я буду висівати ось таке насіннячко морковки. Сівалочки в мене нема, тому буду після цього проривати, якщо буде що проривати. Якщо взійде, то буду проривати. Ось так. Якщо садити між цибулькою, то не так страшні шкідники для цибулі, тому що тут морковна муха, а в цибулі цибулева муха. І вони конкурують. Вірніше, не конкурують, а вони просто не виносять друг друга. Тому дуже е, корисно садити між, морков... між цибулькою і морковкою. Ось так.